12 лютого на 12 годину біля кінотеатру "Сучасник". Не вживай отруту, будь вільним. Приєднуйся.
Істиною підперезався, силу маю, бо істину знаю. Бог покликав, я обізвався, шолом спасіння одягаю. Розум захищений геть думениці, мозку не струсить раптом спокуса. Я заброньований в праведну крицю, падло підло у спину не вкусить. Брате, встань, вийми з піхов слово меч, бий вражину, Богу слава, серцю втіха, за Русь, Україну, за душі в руїнах.
Українець значить сильний! 12 лютого, 12 година, кінотеатр "Сучасник". Спортивно-патріотична молодь Кривого Рогу запрошує тебе на пробіжку з дня нагоди святкування день народження отамана Степового Блакитного. Будь вільним, будь незалежним, будь українцем, будь сильним.